Так, усім привіт! Нікого ще нема. Ну, цікаво, чи мене чути, чи мене видно. Зачекаємо кілька хвилин, щоб хтось хоча б з'явився. Якщо чесно, то не дуже хотілося сьогодні ще працювати, але вже пора входити в робочий режим. Ось так, бачу, хтось приєднався. Вітаю всіх, вітаю. Скажіть, чи мене чути, чи мене видно? Чи все добре? Ми будемо ще кілька хвилин чекати, щоб розпочати. Всіх вітаю, всіх рада бачити. Всіх вас вітаю з Новим роком. Це сьогодні мій перший робочий день в новому році, і цей рік я починаю з прямого ефіру. Для мене це дуже круто. Ну, напишіть хтось плюсик, чи мене чути, чи видно. Так, вітаю, вітаю. Сьогодні ми будемо говорити з вами про дуже цікаву тему. Як зібрати максимальну кількість балів на чемпіонаті та перемогти. Ну, хтось один плюсик поставте мене, ви мене не чуєте, може? Все супер, супер, дякую вам вельми. Дуже цікава тема. Я буду говорити вам з точки зору суддівства і з точки зору учасника, бо такий досвід у мене також є. Вітаю всіх, вітаю, приєднуйтесь. Дуже рада починати цей новий рік разом всім з вами. Це дуже круто. Я дуже надіюсь, що ми гарно проведемо час. Я не планую таймінг нашого ефіру. Просто маю програму, все вам скажу і тоді гарно прощаємось. Чути, видно. Супер. Що я скажу перше? Що треба про себе розказати, а я то не люблю робити. <laughs> Мене звати Оксана Лильо, я майстер з 9-річним стажем роботи. 8 з них я власниця студії Lashes Boutique Studio. До війни в мене було 2 студії. В перший рік війни одну з них прийшлося закрити по причині, що дуже круті класні майстри виїхали за кордон, а нових швидко підготувати я не змогла. Потім 7 років, десь 7 років я вже викладаю, веду викладацьку діяльність. Я живу і викладаю в місті Львів, обожнюю своє місто, не маю курсів ніяких онлайн, нічого продавати вам не буду. <laughs> Дуже люблю очні курси, дуже люблю індивідуальні курси, хоча сама закінчувала базу, де було 11 нас людей. І не можу сказати, що це дуже класний досвід, хоча я з цієї бази все одно взяла максимум. Дуже закохана в сферу lashes, мені дуже подобається, я ламіную, нарощую, але нарощування мені подобається більше, хоча перемоги в мене є і в ламінуванні.
Так, я учасник 2014 року в чемпіонатах і скажу вам так, що саме досвід чемпіонатів зробив мене в місті Львів популярною. За перший рік досвіду я відкрила свою першу студію, бо я виграла чемпіонат і клієнтів стало настільки багато, що я просто не могла справитися з цією кількістю. Тому всім вам рекомендую брати участь, вірити в себе, не повторювати чийсь досвід, а писати свою історію. Я дуже-дуже сильно вірю, що дуже класних багато майстрів є, які чомусь сумніваються в собі і відкладають на потім. Кажуть, а, то я там пару років попрацюю, а потім візьму участь. Ні, не візьмете, повірте. Треба зразу починати налаштовувати себе на те, що беру участь і перемагаю. Ось, я викладаю очні курси базові і підвищення кваліфікації. Більше люблю підвищення, підготовку до чемпіонату. Мені дуже подобається робити, знаєте, з такого стану майстра зовсім-зовсім слабенького, суперпотужного, суперкласного. Я маю кейси підготовки до чемпіонатів, де за 3 місяці ми з нуля майстер взяла участь в класичному і перемогла. Я цим кейсом дуже-дуже пишаюся. Ось, я працюю в місті Львів, я топ-майстер. У мене прайс 1500 гривень, я працюю мало, але в задоволення. Мені дуже-дуже подобаються ті люди і клієнти, з якими я працюю, тому поки не залишаю їх. Але такі думки є. Ось, я запрошую вас підписатися на сторіночку Lashes OK. Я думаю, що зайти мене буде нескладно. Будемо дружити з вами. Про що ми сьогодні будемо з вами говорити? А ні, я ще скажу, знаєте, що в мене є досвід і виграшу в чемпіонатах, і програшу в чемпіонатах. І якщо відверто, то програш в чемпіонатах мені дав набагато більше, ніж виграш. Виграш я просто стала суперзірка, суперкласна, всім я треба, повний запис. А програш мені так показав, блін, а не все, що так ідеально, є ще над чим працювати. А спочатку я виграла чемпіонат, а потім поїхала в Київ і програла. Я взяла 4-те місце, але є тільки 3 призових. І мене так, якщо чесно, трошки підкосило, тому я вам всім бажаю не тільки всіх виграшів, а і трошки програшів, щоб воно підсвітило ваші слабкі сторони, і ви рухались вперед і вдосконалювали, і не розслаблялись. Бо я своїм виграшем трошки розслабилась, а не треба було. <laughs> Тому так, я ділюся з вами досвідом своїм не для того, щоб похизуватися, для того, щоб ви на основі мого досвіду зробили висновки і зробили по-іншому. Це буде дуже круто. Що ми будемо приступати? Ми будемо з вами говорити про Сьогодні будемо говорити з вами про те, як назбирати найбільшу кількість балів і що я як суддя буду звертати увагу в першу чергу. Я дуже тішусь, що тепер мені не обов'язково брати участь, а я вже буду судити ваші роботи. Ви всі дуже молодці, я вірю в те, що ви дуже будете готуватися, тому що чемпіонат – це якраз показати ваш найвищий рівень майстерності, тому, дівчата, готуйтесь обов'язково, не просто робіть роботу, а там між клієнтів візьму когось і зроблю на чемпіонат. Ні, виділіть собі навіть півдня або цілий день, і ви як вкладіться на максимальну потужність, щоб показати свій максимум. В онлайн-чемпіонатах є дуже велика одна перевага. Я не брала в онлайн-чемпіонатах, я брала в очних участь. Там є таймінг, у вас таймінгу немає. Скористайтесь тим, скористайтесь цією перевагою, бо ви не обмежені в часі. І повірте, ви в своєму кріслі, в своїй студії чи кабінеті, зі своїм світлом, і вам дуже комфортно. Я була на виїзному чемпіонаті, це жахливо. Крісло не то, все незручне, кушетка зависока, занизька. І там складніше зібрати себе вкупі, бо ти не в своїй зоні комфорту. Тому беріть ці переваги, беріть багато часу і доробіть. Але, звичайно, це давайте чесно, в один день все зробити. Не так, що одне око в один день, в інше око в інший день. Це несправедливо буде, нечесно. Давайте по-чесному змагатися. Ось, що я хочу сказати, що найважливіше 50% вашого успіху в чемпіонаті – це модель, ту, яку ви оберете. В першу чергу, саме важливе, має бути комфортна вам людина, щоб вам було комфортно з нею, щоб вона мовчала, не розказувала про те, як вона відпочивала і які в неї емоції, яка буде співпереживати з вами, яка буде ділити з вами цю відповідальність, яка буде заспокоювати вам і казати вас, у тебе все вийде, все добре, все спокійно. Бо, повірте, в мене була модель, яка просто мене підганяла, бо вона спішила кудись там на якусь каву з подругою, і мені відверто нічого не вийшло. І мене це дуже вибивало з того, що я не можу сконцентруватись на роботі, бо мені треба закрити якось потребу моделі і зробити це швидко. Модель має бути безкоштовна на ваших умовах. Ви маєте до все прописати. Якісь такі елементарні базові потреби, такі як мита голова, мінімальний макіяж, гарний світлий верх або якийсь там образ, який ви придумали. Проговоріть це все до. Там щипані бровки, не знаю, ніжно нафарбовані губи, або це ви будете вже фарбувати. Проговоріть це все, тому що вже потім, коли ви вже в процесі, це вже пізно, особливо коли модель поспішає. У мене був такий досвід, що це було безкоштовно, але модель дуже спішила. Будь ласка, проговоріть, що це буде довго. Беріть свою подругу, але теж можливо. Подруга, мама дуже часто там кліпає, моргає, не знаю, має почервоніння очей, вії некомфортні вам. Якщо вам некомфортно працювати з цими віями, якщо вони ростуть одна при одній, не беріть цю модель.
Скористайтеся, не знаю, облегшіть собі роботу, не ускладнюйте собі, не робіть модель, яка кліпає, не модель, яка відкриває очі. Ну, це будуть більше просто вам складно, буде більш складно вам, і бали за те, що червоні очі, залишки якісь або бруд від патчів, клею, просто бруд від туші, якщо ви не домили, або ще щось, все знімається. Тому візьміть до уваги і підготуйтеся, робіть це якісно. Не робіть будь-як. Найкраще це вже коли ви вже цій моделі щось нарощували колись. Можливо, раніше ви собі згадали, що от була в мене така клієнтка, яка комфортна, напишіть їй. Напишіть, що мені треба безкоштовно, на таку-то тривалість часу модель, щоб я взяла участь і перемогла. Мені, наприклад, не дуже комфортно працювати з моделлю, якщо в неї дуже-дуже чутливі очі, і вона отак от стискає ті очі. Мене прямо ж мурахи біжуть. Я не люблю, коли, ну, мені так складно. Ясно, що я ніколи не візьму цю модель, яка стискає дуже очі, тому що там не буде рівномірний відступ, воно не буде все так, як я собі задумала. Якщо модель плаче під час нарощення, теж не підходить. Ну і, звичайно, що важливо візуально, щоб це було красиво, з чистим обличчям, без перманенту, увага, без перманенту. Людина, яка просто прикрасить вашу роботу, а не спортить її. Бо, на жаль, в моєму досвіді було й таке. Ось, ще важливо, щоб очі були несиметричними. Тобто, якщо ви не зможете виправити цю помилку, тоді не беріть таку складну модель, тому що вам буде складно це виправити. І це все нарощенням вій ви ще більше підкреслите. Якщо ви вже вірите в свої сили, ви відчуваєте, що ви зможете виправити ту асиметрію, будь ласка, беріть. Але я б не рекомендувала. Все одно, ви, який б ви класний супермайстер не були, скільки б у вас досвіду не було, як тільки ви розумієте, що це чемпіонат, що це будуть перевіряти судді, ви хвилюєтесь, руки трусяться і ви будете переживати. Це нормально, тому не ускладнюйте собі, якщо можна не ускладнювати. Ось. Що мені важливо? Мені важливо, щоб ви підготували мінімальну презентацію. Щоб я, наприклад, як суддя відчувала, що цей учасник точно-точно готувався. Що цій учасниці важливо було це нарощення, а це не просто клієнт, якого вона просто пофоткала біля світлої стіни з номером моделі. Я не кажу, що це має бути якась екібана прям з волосся там, чи невідомо чого. Ні, цього не потрібно. Бо в мене є такий досвід суддівства, де дівчина виклала волосся в троянди, в мене було відчуття, що ми рекламуємо волосся, не вії. Акцент все одно повинен бути на очах, і це важливо. Але якщо ви там мінімально підкреслите, якісь дасте обруч, якісь цікаві губи яскраві, або там якісь на обличчі чогось чуть-чуть, але воно не має торкатись зоні вій, воно не має бути, ну, як перешкодою для того, щоб оцінити вашу роботу. Тому що фокус має бути все-таки на очах, і яскраво і гарно виражені мають бути очі.
Має бути класно видно, що ви підібрали, який вигин, товщину, напрямок, який колір вій, скільки там тих товщин вій. Ну, тобто має бути гарна візуальна картинка, має бути приємна. От ви маєте дивитися на це фото і казати: вау, клас, дуже гарно. І ще один нюанс з онлайн-чемпіонатами. Будь ласка, я вас дуже прошу, підготуйте якісні фото і відео. Повірте, якщо ви неякісно знімете або дуже здалека, там, де ви перевіряєте склейки, це не значить, що суддя вам поставить високі бали, бо у вас там нічого не видно або все розмито. Ні. Судді занижують бали, і я в тому числі, якщо це погана якість відео. Або якщо це, наприклад, склейки перевіряють, там, де ви гортаєте війки, і відстань просто метрова. Ну, нічого не видно просто. І якщо ви думаєте, що ви тим згладите і нічого не буде бачити суддя і поставить вам високі бали, ні. Підготуйте якісні ваші фото, не фотошоплені. Нічого не треба склеювати, нічого не треба додумувати, просто має бути якісне зображення і гарні ракурси. Ракурси такі, щоб ви бачили цей відступ, щоб ви бачили напрямок, щоб ви бачили то, як заповнено, чи вам подобається це. Ну, робіть так, як для себе. Не хитруйте в цьому, будь ласка, бо це дуже відчувається. І не пишіть, будь ласка, ніяких там посилань в суді, наприклад, там, я дуже хвилювалася, це моє 10-те нарощення, таке там 3D. Якщо ви не впевнені в 3D, якщо ви відчуваєте, що ви заслабкіше в тому нарощенні, пучки у вас не ідеальні, не маніпулюйте, не пишіть там якихось компроматів або прохань, просто беріть ту номінацію, в якій ви себе відчуваєте впевнено, і та яка номінація, яка буде, скажімо так, точно підкреслить вашу майстерність і принесе вам перемогу. Не експериментуйте, якщо ви ніколи не робили Голлівуд, не беріть голлівудське нарощення. Візьміть те, в чому ви відчуваєте, що ви вау. Я думаю, що на тому етапі все зрозуміло. Йдемо далі. Ось, ефекти. Будь ласка, я вас дуже благаю, не робіть на чемпіонат лисичку. Я вас дуже прошу, не треба. Краще візьміть якийсь натуральний, природній ефект. А якщо це дуже по будові ока моделі вашій підходить ця лисичка, ну це ймовірність дуже низька, тоді можна виконувати лисичку. Але більш за все я за натуральний ефект. Це має бути максимально природнє, дуже-дуже ніжне нарощення, навіть якщо це Голлівуд, і навіть якщо це 3D, має бути все дуже-дуже природньо. Найкраще для чемпіонату брати слабкі вигини. Будь ласка, не беріть сильних вигинів, де такі прям як бублик, тому що це буде дуже штучно. Ви маєте на чемпіонаті показати свою майстерність з дуже тонкими, дуже короткими, дуже природніми і дуже натуральними ефектами і виглядом взагалі. Це дуже важливо. Мені не подобається, коли я перевіряю прям 14-ку довжину, 13-ку довжину. Це жахливо. Якщо навіть в регламенті пише 11 максимально, я найбільше балів дам тій учасниці, яка візьме не 11 максимально, а 9 максимально, коли вона ускладнить собі, коли внутрішній кутик в неї буде 4-5, коли буде візуально дуже красиво, ніжно і видно, що майстер прям приклав зусилля. Дивіться, це нарощення, яке ми робимо для клієнтів, і це нарощення, яке ми робимо для чемпіонату, воно різне. Тому що тут нам треба показати максимальну свою майстерність і має бути не таке нарощення, як хоче вас клієнт, а те нарощення, в якому ви можете показати свою майстерність на максимум. Це буде короткі довжини, це будуть слабкі вигини, і це буде не один колір, але ми зараз до цього ще прийдемо. Так, щодо вигинів зрозуміло, так? Слабкі вигини виглядають естетичніше, природніше, і балів точно буде більше, повірте. Так, далі. Ми поговоримо про вигини. Якщо це майстер юніор, ну то він може собі дозволити, хоча не бажано, не рекомендую взяти один вигин. Ну, якщо це майстер категорія або експерт, він не може мати один вигин. Це занадто проста робота і це не клієнтське нарощення. Тобто, як мінімум, має бути два вигини, щоб робота максимально мала більшу кількість балів. Коли я в чек-листі бачу один колір, один вигин, одна товщина, мало ймовірно, що ця робота буде переможна. Навіть якщо вона буде ідеальна, якщо там буде напрямок, не буде склейок, не буде, не знаю що, не буде, буде класний відступ, але якщо ця робота буде з одним вигином все зроблено, то балів буде менше. Тому врахуйте це, будь ласка, міксуйте, попрацюйте над тим, щоб вміти переходити з одного вигину в інший, і пробуйте. Далі, колір. Якщо ця робота ідеальна, але там все в чорному кольорі, в мене теж не буде від мене максимальна кількість балів, тому що складна робота – це коли два або більше кольорів. Попрацюйте, подумайте, зробіть собі коричневий плавно в чорний, або світло-коричневий в темно-коричневий. Це вже залежить від кольоротипу вашої моделі. Але не робіть все чорним просто, особливо якщо це блондинка. Ускладніть собі завдання самі, покажіть свій максимальний рівень майстерності. Зробіть двома вигинами, зробіть двома кольорами і покажіть свій вау-ефект, так, щоб суддя відкрила вашу роботу і сказати: вау, оце круто, оце реально рівень, оця людина точно вартує перемоги.
Довжина. Довжина, я вже казала, що регламент до 11, але я рекомендую 9. 9, ну 10, якщо натуральні війки свої самі дуже-дуже довгі. Складно, мені пишуть деколи складно працювати короткими довжинами. Звичайно, складно, погоджуюся. Надто легко просто все зробити 13. Але тут майстерності у вас не буде видно. Тому 4-5 має бути внутрішній кутик, максимальна довжина має бути дев'яточка. Ну, це моя рекомендація. Якщо така робота буде, повірте, від мене буде в оцінювачному листі є, там, де я оцінюю складність роботи, є загальне враження, критерій, є довжина. Якщо ті довжини будуть максимально короткі, то мої бали від мене, як від судді, будуть найбільшими, повірте. І я думаю, що так само буде і в більшості суддів. Потім, що ще? Ще товщини. Знов таки, якщо це юніор, то ви можете працювати все в одній товщині. Якщо це майстер, експерт, то треба трошки ускладнювати. Візьміть дві товщини, ускладніть собі. Візьміть 0,07 і 0,05. Візьміть, ну, 0,1 я не дуже рекомендую, особливо якщо це категорія 3D. Але візьміть 0,06 продається. Якщо вам треба короткі довжини, до речі, я знайшла, я зроблю вам рекламу. Від Lash Zone є короткі товщини в коричневому кольорі, слабкий вигин. Є палетка від 0,05. Ну, просто чорний – це нудно і не цікаво. Це ви можете просто для клієнта робити просто чорний. Чемпіонське нарощення, воно має бути таке прям надскладне, тому ви повинні собі ускладнити це завдання самостійно, бо ви схему малюєте самі, підбираєте для цієї моделі. Це для вас ніхто не робить. Тому, будь ласка, ніяких там 0,15 навіть і близько не хочу бачити. Це навіть мови нема про це. Я не знаю, чи такі взагалі товщини хтось ще використовує просто в клієнтському нарощенні. Так, якщо це пучкове нарощення, будь ласка, працюйте над рядністю і над тим, як пучок відкритий. Бо якщо він дуже завалений і сильно відкритий, він портить повністю ваше нарощення. Працюйте над рядністю, мається на увазі, верхній ряд має бути коротший, нижній довше. Тому що якщо нижній і верхній у вас однаковий, верхня лінія буде не ідеальною. Будь ласка, звертайте на це все увагу, це все дуже важливо. Відступ. Відступ має бути рівномірний. І якщо ви зняли відео або зняли фото, де видно відступ, будь ласка, перевірте самі собі для себе, чи ви бачите цей відступ на цих фотографіях. Бо з відступом найбільша біда з цими перевірками по фотографіях, по відео. Відео просто в пікселях все розмите і дуже складно в цьому розібратись, де там відступ, де він не є. Ось, напрямок. Зверніть увагу, що на фотках і відео дуже сильно видно напрямок. І якщо він не рівненький, а десь там хтось гуляє, то дуже воно кидається в очі.
І портить вам взагалі весь візуальний захват від ваших робіт і фотографій. Червоні очі. Оце моє улюблене, якщо чесно. Штрафні бали даються за червоні очі. Якщо ваша модель має таке просто почервоніння очей постійно, не беріть цю модель. Тому що навіть якщо у вас буде фото до, що в неї були червоні очі, і робота після, що в неї є знов червоні очі, ну, це все одно виникає багато запитань. А чи не від нарощення, чи це червоне око. Зовсім точно не має різати патч, не має бути сліда від патча такої рівненької лінійки. Тому, будь ласка, візьміться до того відповідально і зробіть це якісно. Просто, не знаю, мені не подобається, коли пишуть, так, очі червоні в моєї моделі, коментар пише учасниця, але, будь ласка, не знімайте мені бали. Ні, так не буде працювати. Якщо очі червоні, бали будуть зніматися. За це є штрафні бали. Так само є штрафні бали за склейки, за те, якщо немає відступу, ну, тобто, якщо якісь такі грубі порушення, то будуть штрафи. Врахуйте це все. Якщо так сталося, наприклад, навіть, якщо ви зробили цю роботу, ви вже вирішили її відправляти, але ви бачите склейки, ви бачите червоні очі, ви не можете це змінити, ну, візьміть іншу модель, спробуйте ще раз. У вас в онлайн-чемпіонаті є перевага, ви не в прямому ефірі це нарощуєте. Ну, так буває, що ви планували одне, розхвилювалися і не вийшла ця задумка, і вийшло зовсім не те, що ви хотіли. Якщо ви розумієте, що ви можете краще, якщо ви розумієте, що це не ваш максимум, ну, то візьміть ще один шанс. Тому не відкладайте, будь ласка, роботи свої на останній момент, коли вже дедлайн і треба вже все прощатися, ой, треба вже відсилати, а ви ще тільки в процесі пошуку моделі. Вже думайте про те, хто вам теоретично підходив. І краще навіть не одна модель, а дві-три. Тому що якщо ви не будете, ну, якщо не вийде вам з першого разу, то ви зможете ще когось взяти і собі наростити. Дуже складно це теж, якщо ви зараз візьмете цю модель, зробите її, в той самий день знімете і знов наростите, очі можуть 100% бути вже червоними. Від того зняття, від того, що людина вже лежала. Тому не мучте ту модель. Вона вже буде просто дуже не хеппі від того, що вона другий раз повинна це все прожити з вами. Тому майте в запасі кілька моделей, краще дві. Може, одна не прийде, може щось станеться, може щось зміниться. Тому плануйте собі заздалегідь. Я б рекомендувала вам вже в оцей тиждень, роботи дуже не буде. Початку січня всі вже в грудні зробили собі вії. Шукайте модель і беріть цю модель для того, щоб відпрацювати те, що ви собі задумали. Ось, можливо, у вас є якісь запитання.
Я буду дуже-дуже вам вдячна, бо мені хочеться вже завершувати, бо я вже всі такі класні лайфхаки вам розповіла, на що я буду дуже звертати увагу. І я дуже надіюся, що комусь цей ефір таки принесе якісь ідеї для своєї схемки і принесе перемогу. Я буду дуже рада, якщо хтось з тих людей, які тут зараз, переможуть. Повірте, якщо ви дивитесь ефір, якщо ви готуєтесь, якщо вам цікава інформація, то у вас великі шанси на перемогу. Я не вірила в себе, коли я йшла на цей чемпіонат, на свій перший чемпіонат. Мені здавалося, що я ще нічого не вмію. Але перемога була. Значить так, буде подарунок, до речі. Так. Скажіть, вікове нарощення моделі може бути 40 років? О, гарне запитання. Я не буду судити вікове нарощування, але, ну, не знаю, 40 років то мене трохи ображає, бо мені вже не так далеко до 40. <laughs> Ой, смішно. Я думаю, що треба старшу жіночку, тому що воно буде ефектніше виглядати, коли прям буде реально по фото видно, що це людина старша, а не там дуже молоденька ще. На те воно і вікове нарощення, що модель має бути, не знаю. Мені здається, що там... Я не читала регламент, бо я не буду судити цю номінацію, але я думаю, що там може більше 40 років, може 50. Ой, це ви складне собі вирішили нарощування взяти, але ви молодець, ви молодець. Які ви категорії будете судити? Я буду судити 3D і Голлівуд. Так, вікове нарощення, якщо років 60 вже забагато. Ні, я думаю, що буде ок. Беріть, беріть 60, але, ну блін, ну ви вірите в себе? Ви молодець дуже, мене прям дивують такі завзяті люди. Ну це дуже круто, це дуже-дуже-дуже класно. Я просто маю дуже багато таких клієнтів, і я знаю, як вони зжимають очі, які в них вії пушкові, як з ними складно працювати, наскільки багато в них тут от шкіри тої додаткової. У мене просто шок і стрес. Але та, беріть, 60 не забагато. Якщо це модель красива, знаєте, якщо в неї гарне, ну, волосся, загально візуально просто цукерочка людина, то беріть її, беріть, не сумнівайтеся. Мені здається, що в віковому нарощенні якраз, не знаю, 60 буде більш перевагою, ніж 40, саме в віковому. Так, таких клієнтів просто багато у мене, вони слухняні. Так, ці клієнти вікові, називаємо їх так, вони дуже відповідальні. Вони такі, записався, прийшов, вони дуже дисципліновані, вони ніколи не переносять, не морочать мені голову, вони дуже такі відповідальні, мені дуже з ними класно, ну, класно як з людьми, але дуже складно як з майстерністю, тому що, ну, вії в них, як правило, дуже жахливі.
Ось. Мені подобається більше працювати з віковими клієнтами, скажу вам так, ніж з підлітками чи 20-літніми, тому що для мене, ну, в мене такий досвід, великий дуже досвід, вони не відповідальні. Але кожному своє. Так що, ми будемо з вами завершувати. Я хочу з вами розіграти тут подарунок. Зараз будемо робити скрін. Я готова. Хто... Окей. І ви маєте запостити в сторіс, відмітити мене, lashes.okey. Ось тут написано. Lashes.okey і чемпіонат, сторіночку. І я серед вас розіграю безкоштовну онлайн-консультацію по підготовці на чемпіонат. Якщо ви не будете брати участь в чемпіонат, то ми просто з вами поговоримо про майстерність роботи і як можна ще більше вдосконалити ваш рівень роботи. Якщо ви учасник, то ми з вами візьмете фото своєї моделі, і ми з вами підберемо цей ефект. Я вам розкажу, де купити ці війки, я розкажу, які вії купити, які підібрати, який колір буде краще, саме вже на вашому прикладі з вашою моделлю. І так що я всім вам бажаю перемоги. Я дуже-дуже-дуже-дуже вірю в вас. Я буду з вами. <laughs> Я буду, не знаю, підтримувати вас зі сторони суддівства. Я дуже чекаю на гарні ваші роботи, на ваші якісні роботи. Я думаю, що ті люди, які беруть участь, вони вже дуже класні. Повірте, дуже багато майстрів, які починають і кажуть, так, колись там може. І так до цього ніколи руки не доходять. Беріть і робіть. Це дуже класний формат, це новий формат, це прозоре суддівство, це дуже круто. І я впевнена, що я думаю, що цей чемпіонат зробить вас ще крутішим майстром в вашому місті і про вас заговорять вже прям всі-всі-всі. Так що я побігла. Ефір буде збережено, кому там треба переглянути, то обов'язково подивитись. Все, па-па. Дякую вам, ви дуже класні, мені дуже подобались ваші запитання. Я думаю, що якщо ви підпишетесь на мене, то ми з вами ще поспілкуємося і проведемо час разом. Па-па.